Всім привіт! Вітаємо вас на каналі В селі після міста. Сьогодні ми будемо з мамою сіяти каліфорнійське диво, жовте перець.
Найперше перед посівом будь-якого насіння потрібно підготувати тару, де буде рости розсада, ґрунт і саме насіння. Щоб вибрати тару, потрібно визначити, скільки часу буде рости там рослина. В мене буде рости, думаю, десь тижнів 3, і далі я буду розсаджувати в стакани. Тому висота моїх лотків 4 см, і цього більше, ніж достатньо. Якщо ж висівається без пікіровки і там буде рослина рости вже геть до висадки в ґрунт, потрібно значно глибший ящичок. Думаю, сантиметрів 10 буде достатньо. Щодо ґрунту. Ґрунт повинен бути легким, мати дрібну структуру і добре вбирати вологу. Наповнюємо тару на 3/4 приблизно. Після того, як наповнили ящичок землею, рясно поливаємо. Є насіння, яке я висіваю відразу в стакани, наприклад, огірок. Тоді я ґрунт розмішую у відрі з водою і вже мокрою землею набиваю стакани. Тут же ж мені зручніше наповнювати сухою землею, добре полити і потім перемішати. Це зовсім не складно. Після того, як полили, перемішали, і потрібно втрамбувати ґрунт злегка для того, щоб можна було зробити рівні рядочки. Хто вирощує якісь рослини, неважливо, чи це розсада овочів, чи квіти, чи якісь будь-які інші рослини. Розкажіть, як ви вибираєте ґрунт, на які показники орієнтуєтесь, і як, на вашу думку, наскільки важливо правильно підібрати ґрунт, і чи являється ґрунт справді запорукою здорової і міцної рослини. Я вважаю, що якої б високої якості не було б насіння, скільки б добрив ви не внесли б під час вирощування, але якщо ґрунт не підходить для рослини, всі наші старання будуть надаремні, на жаль. Тому що саме через ґрунт рослина засвоює всі поживні речовини. Якщо ґрунт буде занадто кислий, рослина не зможе взяти те, що їй потрібно з ґрунту. Якщо ґрунт буде занадто тяжкий, не буде належного доступу повітря, рослина не зможе нормально розвиватися. Натомість прийдуть різні хвороби, які тільки додадуть нам проблем.
Ну все, ґрунт розрівняли. Далі робимо рядочки. Працюємо підручними матеріалами. У мене проста, звичайна дерев'яна шкільна поломана лінійка. Ширина міжряддя приблизно 1,5-2 см. Ну все, зробили рядочки, і тут почалося саме цікаве. Всі хочуть сіяти, всі просять допомогти. Варіантів у мене небагато, тому працюємо всі разом. Звичайно ж, не обійшлося без розсипаного насіння під стіл. Але ж відчути себе потрібним – це таке щастя для дитини. Взагалі мені досить цікава думка інших людей на рахунок дитячої допомоги. З однієї сторони, зробити самому це значно простіше, швидше і прибирання потім набагато менше. Можна було б включити їм якісь відео чи відправити їх на двір. Але з іншої сторони, мені приємно, що діти переймаються тим, що важливо для мене. Вони дуже чекають початку сезону, щоб вже щось сіяти, щось садити. Навіть в цьому році вони дуже просили, вони хочуть кусочок города, щоб це був їхній. В них вже стільки мови, що вони будуть вирощувати кавуни, вони соняшники, полуницю. Навіть Софійка сказала, що потім їм з Валюшкою потрібна буде окрема теплиця і окремий розсадник, де вони самі собі зможуть вирощувати вже без мене. Тому я не можу їм не дозволяти мені допомагати. І ще одна сторона. Я не вірю в те, що якщо я зараз їх буду відправляти десь, якщо я їм буду казати «йдіть, пограйтеся», не буду їм дозволяти мені допомагати. Я не вірю, що потім, коли вони підростуть, коли я вже буду чекати їхньої допомоги, не вірю, що в їхній голові щось станеться і раптом в один момент вони захочуть мені прийти і допомогти. Тому я рахую, що якомога більше роботи потрібно старатися робити разом з дітьми, довіряти їм якісь завдання в міру їхнього віку, в міру їхніх здібностей, давати їм відчути, що вони потрібні, що ми цінуємо їхню допомогу. І я дуже сподіваюся, що якщо діти будуть виростати з відчуттям того, що вони нам дуже дорогі, що вони нам допомагають, а не заважають, то в майбутньому, коли вони будуть вже дорослими, ми зможемо розраховувати на підтримку дітей, на їхню допомогу в будь-який час. А можливо, вони навіть захочуть продовжити нашу справу. І ті знання, які вони отримали в дитячі роки, ось так, просто допомагаючи нам, стануть для них фундаментом до успіху.
Ну, все, пороздумували трошки над темою дитячої допомоги. Повертаємось до посіву нашого насіння. Нагадаю, посіємо ми перець каліфорнійське диво жовтий. Висіваємо насінинки десь 0,7-0,1, 0,7-1 см, відстань між насінинками, ширина міжряддя 1,5-2 см. Насіння попередньо я нічим не замочую. Не знаю, не пробувала замочувати, можливо, це і хороша практика, але просто сухе насіння значно легше сіяти.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Хто замочує насіння перед посівом, напишіть, чим замочуєте, на скільки часу і який результат. Коли насіння все посіяне, зверху присипаємо тонким шаром землі. Він має бути настільки тонким, щоб просто прикрити насіння і все. Тоді насіння буде не тяжко проклюнутись і воно швидше зійде. Лоток з насінням накриваємо харчовою плівкою і ставимо в тепле місце до появи сходів. Температура до 30 градусів. Ну ось і все. Ніякої особливої технології в нас немає, робимо, як і всі.
Такий заболісному таке.